До сих пор не віримо, ну, але я знаю, що це він на 100%. Помилки не могло бути, хоча б дуже хотіла, щоб вона була. Я б його обняла і нікуди не відпустила. Нікуди. Ви знаєте, в дитинстві, мабуть, було всяке. Можна сказати, він мені допомагав, так як меншій сестрі. У нас різниця 3 роки і 3 дні. І в мене нема таких випадків, які б, наприклад, що прям він би мене чимось образив, чи ну, щось навпаки такого. Він колись подарив мені ляльку. Ляльку він одразу, коли я народилася, він мене не дуже сприймав. І все мамі говорив, для чого ти її принесла з роддому. Але з часом, це йому було десь років 3-4, і він купив мені ляльку. Оця лялька, ну такий спогад, знаєте, такий яскравий. Він навчався в Машівській школі 11 років. 11 років він протанцював танцювальний ансамбль «Відродження». Потім він навчився, він дуже любив пекти торти вдома, це постійно хлопці, п'ятий поверх, це різні торти були, і він вивчився на повара-кондитера. Папа все ж таки настояв з мамою, він вивчився ще й на землепорядника. Потім працював, у нас була своя фірма. Він, ну, я ж кажу, що і готував, і охороняв, і отака в нього була робота, допоки його як не відправила робота уточнити дані. Ну, звісно, він у нас не переховувався, не тікав ніде нічого. Ми пішли, пройшли комісію. Всі втрьох, вся сім'я, скажімо. Я так говорю, що коли хтось один з сім'ї опиняється на фронті, то вся сім'я на тому фронті. Але от він пішов, він каже, я не буду ховатися, ну, типу, я йду і все. Швидко пройшов комісію, але у нього була вада очей, вроджена вада. І через неї він був обмежено придатний. Взагалі він не повинен був йти на ноль через те, що в нього вроджена вада. Вона ніколи не вилікується, це атрезія сльозових каналів. У нього постійно текли сльози. Йому зазвичай завжди робили, хто не знав, зауваження. Чого ти плачеш? Ну, а ми ж то всі знали, чого і що в нього це вада була. Позивний у нього бізнес. Чому бізнес? Тому що колись вони навчалися, коли в тому році навчалися, хлопців не було, їсти, курити не було. І він там щось наклацав в тому телефоні.
І приніс два пакета. Ти, хлопці, ну ти бізнес, настоящий бізнес. А друга кличка Зеник, це в мене батька звати Зіновій, і бізнес Зеник. Ну, зазвичай бізнес. В нього є донечка, любив він дуже три, це мою малу, доньку свою і похресниця його теж дуже любила, вони теж всі були на похованні. Він місяць повчився, місяць, <clears throat> буквально їх повчили, і 16 лютого в тому році я його вже зустрічала тут на заправці, і він поїхав вже туди на нуль. Він був солдатом, потім помічник гранатометника. Він не був військовим ніколи. Ми з ним спілкувалися до останнього. Часто дзвонив, відео відправляв. Ми завжди з ним на зв'язку. У мене є доступ до всіх його телефонів, доступ до всіх його карток. Він був на Донецькому напрямку, в основному на Донецькому, там, можливо, пару неділь він був на Сумському напрямку. Завжди в нас була з ним умова, якщо його немає 3 дні, то я повинна тоді бити тривогу, шукати, де він, що він. Ну, така в нас була з ним домовленість. 17 числа він мені написав смс, що все дуже погано, що немає що їсти, що в них залишилась одна вода, і та мерзла. Але вони тримаються, і він загинув 18 лютого, десь приблизно з 17 до 18 був артобстріл, і він, ну, хто каже, що під кущем сидів, хто каже, що біг. Хлопці бігли, вони бігли в розсипну, і так вийшло, що він був останній. Ну, як кажуть, хлопці з собою закрив їх. Ну, це те, що я знаю від побратимів, те, що я знаю від того хлопця, який витягував тіло. Ну, і, як кажуть, з цього дня, як в аду. А зранку 19-го мені написали, ні, мені подзвонила колишня невістка і каже, що брат загинув, вся Машівка говорить, що його немає. Я кажу, вже такий випадок у нас був. Кажу, вже раз ви його ховали. Кажу, що ви, кажу, це? Я дзвоню до командира, він мені каже, що співчуваємо, загинув героїчно. В понеділок мені вже показали фото. Він був в тій футболці, в якій йшов. Ми бачили 29 січня, вони приїжджали сюди на ротацію. Були буквально 2 дні. Я його забрала. Ну, він зазвичай, коли приїжджав, я завжди його забирала, бо привозила туди продукти. Це було останній раз, в мене навіть є фотографія. Кажу, йди в СЗЧ. Він каже, ну, каже, я піду в СЗЧ. Каже, а хлопці? Він все время казав за хлопців. Каже, як же ж, каже, хлопці там без мене, каже, я ж, каже, там і їсти готую. І, ну, він завжди, він мене дуже мала його любить.
Ну, вона досі не вірить, що його не батько. Він мріяв про мирне життя, скажімо так. Він мріяв, казав нам купи джипа. Не знаю, ми до сих пор не віримо, ну, але я знаю, що це він на 100%, тому що і фото, і у нас була відкрита труна, тобто всі бачили це все. І дякуючи побратиму, які вивезли тіло. Я ніколи не думала, що буду дякувати Богу за те, що мені вивіз брата. Я б його обняла і нікуди не відпустила. Нікуди.
Тут гримить так, що мама не горюй. І не знаю, що буде завтра. Ми будемо вас оберігати так, як ми зможемо.